Лісівники виявили палія трави, який міг спричинити масштабну пожежу. Перезавантаження на льоду. Волонтерів-переселенців повели на ковзанку. Пацієнти Подільського онкоцентру можуть проходити реабілітацію у Северинівській лікарні. Хористи відкрили весняний сезон. Мої вітання. Прямий ефір телеканалу «Віта» продовжує випуск новин за день. Я, Ірина Дідух, разом з колегами підготували найважливіше. Тож розпочинаємо. Передова та прифронтові території під обстрілами. Окупанти продовжують нищити інженерні споруди, будинки та освітні заклади. Завдали удару по Херсонщині, Донеччині, Запоріжжю. Деталі в огляді Анастасії Ракоїд.
Понівечені будинки, вибиті вікна та зруйновані квартири. Армія РФ гатила по Херсонщині під артобстрілом Зеленівка.
Ну, бачите, ось криші немає. Тут теж нічого немає. Тут підняло і спустило, проводку порвало.
Окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. Пошкоджено виш. Керовану авіабомбу ворог випустив по місту Курахове на Донеччині. Поранено 16 людей. Під щільними обстрілами перебували і житлові квартали та інженерні споруди на Запоріжжі. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
На протезі встановив свій персональний рекорд. Ветеран з Вінниччини Роман Кашпур пробіг Токійський марафон. Телеканал «Віта» слідкував, як готується до масового забігу Роман. У здобутках спортсмена лондонський та нью-йоркський марафони. Токіо став третім. В планах подолати всі 6 світових марафонів, щоб власним прикладом мотивувати побратимів. Роман пішов воювати добровольцем ще у 2016-му, а у 2019 році поблизу Мар'їнки підірвався на міні та втратив ногу. Тепер бере участь у забігах, де організовує збори коштів на протезування та реабілітацію важкопоранених українських бійців.
Це третій великий з топ-6 світових марафонів, це третій, це той самий вектор, який повинен був показати, робили ми все правильно чи робили ми щось десь неправильно. На годину кращий результат за всі попередні марафони – 4:50.
Ще одна угода з банком. Вінницька міськрада підписала додатковий договір з Укрексімбанком щодо надання кредитів малому та середньому бізнесу. За умовами для модернізації виробництва збільшуватимуть позику від банку. А при користуванні кредитом підприємці можуть розраховувати на часткове відшкодування відсотків.
Тіла кредиту ми не погашаємо, а тільки від відсотків. І 75% в перший рік може бути до 75%, другий 50%, третій 25%.
На сьогоднішній день ми активно приймаємо участь в підтримці малого та середнього бізнесу. Саме для такого бізнесу необхідні такі програми, щоб збільшувалася кількість працюючих в цих бізнесах, збільшувалися податки до місцевого бюджету.
За допомогою безпілотника рятувальники виявили задимлення посеред лісу під час спільного рейду з лісівниками у Вороновицькій громаді. Там чоловік посеред лісу розвів багаття, і це могло спричинити пожежу.
Під час аеророзвідки було виявлено осередок загорання. Під час виїзду лісової охорони та працівників ДСНС виявлено громадянина, який здійснював підпалювання сухої рослинності. Працівниками ДСНС на нього було складено адмінпротокол за статтею 77 частина 1, що тягне за собою адміністративну відповідальність в розмірі 1700 гривень.
Порушник отримав протокол і заплатить штраф. Це чекає і на тих, хто палить суху траву та сміття у Вінницькій громаді. Весна – сезон, коли активізуються такі порушники. Сьогодні у студії поговоримо про те, як та хто веде боротьбу за наше з вами свіже повітря. Гість студії – начальник КП «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Не один рік ведеться боротьба із порушниками, але завжди є ті люди, які хочуть оминути закон. Чи важко з ними працювати?
Ну, ми щовесни, щоосені практикуємо такі рейди спільні з представниками і патрульної поліції, і зараз під'єднуються до нас і представники ДСНС щодо виявлення фактів нашими вінничанами та гості нашого міста саме спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослинного, чи то промислового, побутового, ми різні випадки зустрічаємо. Тому ми саме в цей період, весінньо-осінній період, саме пильнуємо, щоб менше таких у нас випадків взагалі відбувалося. Звісно, що якщо порівняти там 10 років тому і зараз, то в десятки разів менше все ж таки наші вінничани вже спалюють, але все ж таки поодиноко ми виявляємо. Звісно, що якщо взяти до прикладу новоприєднані території, то ми останні 2 роки там проводили більше превентивні такі заходи, роз'яснювали, тому що звикнути так.
Людям потрібно звикнути до того, що вже не можна.
А вінничанам, то вже коли виявляємо, все ж таки, то складаємо одразу ж протоколи про адмінправопорушення. Хоча, навіть якщо випадки, там, до прикладу, спалювали ввечері, а ми виявили зранку чи там днем, ми, навіть виявивши залишки згарища, притягаємо вже до відповідальності, саме у вигляді складання протоколу.
Наразі зараз з вівторка наступного тижня, це з 12 березня, по кінець квітня місяця, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, будуть створюватись 8 мобільних груп, які будуть пильнувати за, особливий акцент буде зроблений за приватним сектором, тому що
Як вони патрулюватимуть? Вони ходитимуть, чи це на дзвінки реакція?
виділяється транспортний засіб представниками виконавчих органів і в склад мобільних груп, це, як правило, 4 чоловіка, вони виділяються маршрути, території, це, як правило, там старе місто, Вінницькі хутора, можна порахувати новоприєднані території. Вони патрулюють, знають місця, де дуже добре видно височинні території, де можна швидше зафіксувати. І окрім цього, нам повідомляють на цілодобову варту, наш цілодобовий відділ, який чергує, небайдужі наші вінничани.
Оглядовість де добре.
І звісно, що ми реагуємо на всі випадки, які надходять. Це і за допомогою мобільних додатків, і це месенджерів і тому подібне.
Які суми штрафів зараз?
За порушення вимог правил благоустрою передбачає стаття 152 Кодексу про адмінправопорушення для громадян від 340 до 1360 гривень і для юридичних осіб, керівників підприємств та інших установ передбачається від 850 до 1700 гривень. Тому ось
При повторному порушенні та ж сума чи більша?
от в цих межах, що я сказав, саме і коливається сума штрафів. Вона не змінна, тому що саме 152 стаття кодексу визначає саме, яка має бути сума штрафів. Тому ми будемо пильнувати. Хоча ми вже розпочали цю роботу. Ви бачили, що минулі вихідні, субота, неділя, навіть з п'ятниці ми вже почали патрулювати, вже виділявся службовий транспорт, який був задіяний. І вже такі випадки ми зафіксували за 2 дні, субота, неділя, працівниками муніципальної варти вже було складено 3 протоколи про адмінправопорушення. Тому що ми розуміли, що тільки сонечко вдарило, зима вже, можна сказати, завершилась. Вінничани будуть намагатися в такі поодинокі випадки, але все ж таки виявлятиме.
Яким чином громада може сприяти вашій роботі?
Інформувати, повідомляти. Ми на кожну інформацію обов'язково реагуємо і обов'язково виїжджаємо, якщо вона хоча більшість випадків, які нам інформують, це все ж таки вінничани, які з метою приготування їжі. Настають сприятливі погодні умови, починаються там шашлики, да, на приватному секторі, приватному будинку володіння.
Шашлик?
І ми приїжджаємо, ну да, виявляємо такі випадки. Ну, за таке це не є правопорушення, з метою приготування можна використовувати, там в мангалах спалювати.
І тому ми, звісно, що поспілкувалися і не більше. Вкотре нагадали про те, що це є порушення.
По місту тенденція йде до зменшення?
Зменшення, так. Да. Але ще багато грає роль погодні умови. Дуже. Ну і все ж таки люди стали більш законослухняними, от коли почалась війна.
На які ще виклики реагуєте ви? Що ще контролюєте?
Ну, ми взагалі дивимося за порушенням вимог правил благоустрою. В комплексі проїжджаємо, дивимося, чи не засмічена територія, чи немає складування будівельного сміття, будівельних матеріалів на приватному секторі. Тому дійсно це така об'ємна робота. Хоча зараз також і стало питання, що здійснюється несанкціонована обрізка дерев саме на території загального користування. До прикладу, це можна розказати, що в приватному секторі поруч з будівлею, але на проїжджій частині ростуть якісь певні дерева. Людям заважають, вони починають самочинно здійснювати обрізку. Хоча це заборонено, тому що на це є уповноважені особи, представники виконавчих органів, комунальних підприємств, які мають право. Тому що ми розуміємо, що потрібно будь-яке дерево обстежити, подивитися, що воно дійсно є аварійне, чи воно дійсно там шкоду якусь певну несе.
Мають то робити.
Ми обов'язково це теж перевіряємо, тому що ми розуміємо, що озеленення нашого міста – це дуже важлива, потрібна річ.
Потрібна річ.
Ну і це стосується не тільки приватного сектора, і дворових територій наших висотних будинків. Вони теж, от, до речі, коли йшов до вас в студію, от поступив до мене теж дзвінок, що в одному з дворів ріжуть, і те, що ріжуть, то ще й викидають в смітник обрізки, залишки дерев. Ми миттєво відреагували, вже поїхали наші працівники, щоб подивитись, наскільки вони це законно чи незаконно здійснюють.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
І вам дякую.
А далі поговоримо про те, як волонтери та переселенці перезавантажувались на ковзанці. Розвагу для них організував відділ молодіжної політики міста. Як відновлювались на крижаному майданчику, бачила наша Діана Волошенюк.
Катання на ковзанах – такі оздоровчі заходи для молоді міста проводять постійно працівники відділу молодіжної політики. Цього разу на ковзанці побували студенти-волонтери та внутрішньо переміщені особи.
Звичайно, такі заходи дуже важливі. Це, перш за все, скажімо так, це перегрузка. Тобто вони відволікаються від повсякдення, так, набираються позитивних емоцій, спілкуються між собою, ну і вже з новими силами знову ж приступають або до волонтерської діяльності, до навчання, або до своєї праці.
Студентка-волонтерка Юлія Рисецька на ковзанах катається вперше. Для дівчини це чудова змога відпочити та налаштуватися на навчання.
Я дуже задоволена, тому що раніше я не ходила на ковзанку, тому що я завжди хвилювалася, боялася впасти. Але сьогодні мені сподобалось, надіюсь, я трішки навчусь.
Анастасія та Лука прийшли на ковзанку з мамою. На такому заході теж вперше. Їхня мама Тетяна Гаврилюк – ветеран Збройних сил України. Вважає, що дітей важливо відволікати від негативу такими розвагами.
Це класно, що от для дітей таке роблять. Вони мають якесь таке, щоб відпочити, час відпочити від всього.
Для молоді катання на ковзанах стало чудовою нагодою відпочити після важкого тижня. Відділ молодіжної політики планує і надалі влаштовувати оздоровчі заходи для хлопців та дівчат. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
5 березня у Писарівці добуватимуть граніт. Вибухи буде чутно у Вінницькому та Хмільницькому районах. Передуватиме роботі сирена. Перед вибухом два довгих сигнали, після завершення три коротких. Також до 7 березня у Гніванській громаді рятувальники проводитимуть підривні роботи. Проєкт про співпрацю з Подільським онкоцентром підписала Северинівська лікарня відновлювального лікування. Це медичний заклад, який десятиліттями спеціалізується на реабілітації людей після важких інсультів, а тепер і поранень. Також з Северинівською лікарнею продовжив контракт і обласна рада задля ефективної та якісної роботи закладу.
А зараз буде струм.
Апарат міостимуляції – класичний спосіб відновлення м'язів. Його для швидкої реабілітації використовують у Северинівській лікарні.
Потрібен для стимуляції м'язів. Свого роду як масажик електричненький йде. Стимулюється масаж м'язів працює. Ну, це не тільки спиночки, це може бути, наприклад, рука після перелому, нога, щоб м'язи були сильними, робочими. Свого роду, якби людина позаймалася в спортзалі.
А для кращої роботи суглобів використовують сучасніший апарат – БТЛ. За допомогою спеціальних електронів він розробляє травмовані ділянки.
По сходах вже нормально піднімаюся.
Северинівська лікарня відновлювального лікування десятиліттями спеціалізується на реабілітації пацієнтів після важких травм та захворювань. Галина Качуровська приїхала до санаторію, аби відновитись після травм п'ятки та хребта.
Спина попустило, за тиждень попустило спину, тобто ефект відчутний.
Уся апаратура лікарні – це сучасне обладнання, але разом із традиційною медициною ставлять пацієнтів на ноги і за допомогою нетрадиційних методів лікування.
Водолікування, глинолікування, стоунтерапія, ударна хвиля, магнітне лікування, соленоїд. Ну, сучасна європейська апаратура.
У закладі проходять реабілітацію цивільні та військові. Також лікарня підписала проєкт про приєднання до Подільського регіонального центру онкології. І тут зможуть пройти реабілітацію люди з онкологією.
Важливий нюанс ще й полягає в тому, що та база і той весь персонал, той весь колектив, який є в Северинівській лікарні відновного лікування, він буде повністю збережений. А наша мета ще його вдосконалити, додати і робочих місць по кількості, і обладнання, і умови, які би тут все відбувалося.
А зараз Северинівська лікарня відновлювального лікування – це 40 гектарів території, 85 ліжок місць та майже 2000 пролікованих пацієнтів за минулий рік. І саме ці результати допомогли продовжити контракт з обласною радою.
З керівником продовжений контракт, оскільки заклад розвивається, є добра атмосфера в колективі, добрі відгуки пацієнтів.
В умовах війни питання відновлення та реабілітації вкрай важливе, тому такі медзаклади обласна рада продовжує підтримувати. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Зростання кількості людей з надмірною вагою медики ставлять в один ряд із захворюваннями серцево-судинної системи та онкозахворюваннями. Огрядні люди серед причин збільшення ваги називають неправильний раціон, брак часу на приготування здорової їжі, водночас і грошей на корисні продукти. Чи дотримуються правильного раціону, ми запитали у вінничан.
Здорове харчування – це дуже просто, легко і доступно. А якщо є питання в грошах, то просто треба заробляти більше, от і все.
Намагаюся, не завжди виходить, але ну, є доступний, але не завжди є час і інколи бажання щось окремо готувати.
Доступний так, але не завжди виходить. Тому що є багато стресів і, ну, я так відмічаю в себе такі невротичні переїдання час від часу.
Притримуємося, воно дуже доступне. Стараємося не їсти всяких там фастфудів, такого всякого дуже солодкого. Ось. Так. Правильні порції, менше перекусів, менше всяких там солодких цукерочок, цього всього. Більше овочів, фруктів.
Так, доступне і притримуємося. Здорове харчування, тобто побільше овочів, фруктів, менше жареного,
Жирного.
Да, жирного, менше гострого вживати і побільше натуральних продуктів.
Доступним, напевно, є, а на рахунок притримання да, у нас деякі проблеми.
То, напевно, не зовсім.
Та, напевно, хотіли б.
Хотіли б, але, в принципі, і таке харчування нас влаштовує. Поки що ніяких проблем не маємо. В принципі, все добре.
Стан, який може скорочувати наше з вами життя та значно псувати його якість. Мова про ожиріння. У світі воно набирає обертів епідемії. Згідно статистики, 30% населення планети має надлишок ваги. За рік від цієї недуги вмирає 2,5 мільйона людей. Це в жодному разі не пов'язано зі стандартами краси. Боротись з ожирінням потрібно задля збереження власного здоров'я. Про це у студії поговоримо із нутриціологом Аліною Причепою. Пані Аліно, вітаю вас.
Вітаю.
Межа між нормою та зайвою вагою. Її можливо вирахувати.
Звісно, і це дуже класно, що ми можемо вчасно її зрозуміти, цю межу, і почати діяти. Якщо ви помітили, що ваша вага вже впливає на ваше здоров'я, ви повинні прорахувати індекс маси тіла. Є певні норми ВОЗ, по цифрам яких ми можемо розділити ожиріння на три степені. Норма ваги рахується, коли індекс маси тіла становить до 25. І взагалі, як ж цей індекс маси тіла розрахувати? Це коли ваша вага поділена на зріст у метрах квадратних. Якщо цифра доходить до 25, значить ваша вага є в нормі. Якщо від 25 до 30, ви вже повинні задуматись про те, що ваша вага доходить до першої степені ожиріння. І від 30 до 35 це вже степень ожиріння рахується, від 35 до 40 друга стадія ожиріння, і від 40 більше це третя стадія ожиріння. І, звісно, при всіх цих стадіях ви вже зовсім по-іншому почуваєтесь.
Які хвороби може спровокувати ожиріння?
Безліч хвороб, і взагалі більшість хвороб у світі – це всі хвороби, 90% хвороб спричинені зайвою вагою. На першій стадії ожиріння ще не так це відчувається, це можуть бути легкі задишки, некомфорт. Ми просто хочемо скинути зайві кілограми, щоб комфортніше почуватися, легше рухатися і не відчувати дискомфорту саме у вазі надмірній. Друга стадія ожиріння вже призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Ми це можемо побачити навіть здавши аналіз крові. Будуть певні відхилення у цукрі, може бути навантаження на серцево-судинну систему. А третя стадія і далі це вже дійсно серйозні хвороби зі серцем. Це цукровий діабет другого типу. І зараз, до речі, дуже поширена хвороба, тому що вона ще й плюс від нервів залежить також. І якщо це йде в поєднанні з зайвою вагою, то можуть бути зовсім нехороші наслідки саме для здоров'я нашого. І також можна перевіряти свою вагу і стан здоров'я, виміряючи об'єм живота. У жінок об'єм живота має бути 80 сантиметрів і не більше, а у чоловіків 90 і не більше. Тобто, якщо по сантиметрах ви вже заходите за межі, ви маєте обов'язково зробити чекап свого здоров'я.
Єдиного рецепту від ожиріння не існує. Чи потрібно сідати на дієту, чи це потрібно змінювати абсолютно своє життя?
Я б сказала, що рецепт існує, і він, <laughs> в принципі, один. Це навіть не дієта, це здоровий спосіб життя. Ви маєте налагодити свої харчові звички і свій спосіб життя, тому що якщо сісти на дієту, але не змінити спосіб життя, то, звісно, всі зайві кілограми, які ви скинете під час дієти, вони повернуться. Тому тільки здорові звички, зміни в корінь свого способу життя змінять і вашу вагу. І зазвичай наша вага й набирається від того, що десь не досипав, режим не такий створив собі, робота важка, стрес. От тільки коли ми змінимо саму атмосферу свого життя, тоді буде змінюватись вага. Дієти не працюють.
Заїдати стрес. Часто чуємо про таке поняття. Чи дійсно можна їсти і що тоді їсти, аби і не стресувати, і не мати проблем з вагою?
Насправді зараз заїдає стрес дуже велика кількість людей. Працюючи з клієнтами, які струншують, я помітила, що перш за все от стоїть зараз проблема в тому, що заїдання стресу. І зазвичай ми заїдаємо поганий настрій калорійною, солодкою, жирною їжею, тому що вона швидко піднімає рівень цукру в крові, це гормон радості, ендорфін. Я завжди кажу, якщо ви відчули стрес, ви маєте випрацювати хорошу звичку піти на тренування. Або навіть вдома чи на роботі зробити якісь самі легші фізичні навантаження, тому що під час активності в організмі також виробляється гормон радості, ендорфін, і ми трішки пригнічуємось той поганий настрій саме цим гормоном. Також ви можете мати під рукою хороші перекуси, це твердий сир, горіхи, сухофрукти, фрукти. Тобто такими продуктами, навіть якщо ви переїсте, ви не так нашкодите своєму здоров'ю і вазі. Знаючи такі хитрощі, можна легко уникнути переїдання. І також, хто часто переїдає, я б рекомендувала розглянути взагалі свій раціон, тому що швидше за все в ньому є дефіцит чогось і він одноманітний. Коли їжа різноманітна, смачна, переїдання не буде.
Попередити ожиріння і у дорослих, і у дітей, власне, тому що як батькам подивитись, чи дитина має проблеми із вагою, чи не має?
Так, у дітей теж зараз велика стоїть проблема, саме що дитяче ожиріння набуває великої популярності. Чому? Тому що теж є швидкі перекуси, випічка, снеки різні, і це все дуже доступно. Тому батьки, перш за все, повинні налагодити свій режим і раціон. Якщо у вашому домі, в холодильнику завжди здорові продукти, і ви є прикладом для своєї дитини, ви привили здорові харчові звички, проблем у вашої дитини не буде, можна навіть не переживати. Але, звісно, це все має закладатися з самого дитинства. Підлітку ви вже не зможете почати <laughs> говорити, як класно харчуватися і що обирати, тому що у цієї дитини вже заложені певні харчові звички.
Те, що потрібно.
Коли дитина маленька, коли ви готуєте їсти і ви відповідаєте саме за формування її здорових харчових звичок, в цей момент ви закладаєте основу дитячого здоров'я. І дійсно, я помітила батьки, які піклуються про здоров'я і харчування своєї дитини, у тих батьків діти хворіють набагато менше.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. А далі розкажемо про вокально-хоровий ансамбль, учасниками якого стали понад 20 відвідувачів Вінницького терцентру. Під час свого дебютного виступу виконавці представили як народні, так і авторські пісні. Їх чула наша Діана Волошенюк.
Свій перший дебютний концерт презентує вокально-хоровий ансамбль Вінницького терцентру. Борис Вовчук, як керівник колективу, разом із виконавцями прагне подарувати глядачам надзвичайний вокальний вечір.
Поповнювати свій репертуар гарними піснями і народними, і піснями від авторів. Щоб у нас був такий гарний репертуар, що ми могли давати концерти не тільки в себе вдома, але й десь на других, хто буде запрошувати колективах.
Формували колектив кілька місяців. Зараз у ньому близько 20 учасників. Усі разом підбирали костюми та репертуар ансамблю.
Пісня – душа українського народу. Вона нас надихає на якісь звершення. Ми не так часто хворіємо, коли трошки відволікаємось, ходимо сюди в територіальний центр. Ну, і, звичайно, це нас всіх поєднує. Любов до пісні, любов до музики, любов до художнього слова.
Не лише народні пісні, а й авторського виконання презентували на дебютному концерті.
Сьогодні ми вирішили це свято приурочити до початку весни, початку нового циклу життя. Це така віра наша у краще майбутнє, віра і надія у кращий сьогоднішній день.
Назву колективу оберуть глядачі. Свої пропозиції писали на папері. Найвлучнішу оберуть учасники ансамблю. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все, про що ми хотіли вам розказати. Свіжу підбірку новин за день чекайте від команди телеканалу ВІТА у наступних випусках. До зустрічі!